Лише сто шістдесят шість гривень піжамки та костюми для самих маленьких від бренду Aldi. В лоті буде представлено двадцять шість позицій і ціна лоту чотири тисячі триста двадцять гривень. Дивимося, що в нас є. Подивіться, будь ласка, ось такі варіанти у нас є. Зараз покажу вам рубчик. Ось так виглядає. Можна використовувати для сну, костюмчики для прогулянок, ідуть на кнопочках, дуже приємні до тіла, комфортний дихаючий матеріал. Ось є типу махра, дуже такі приємні. Розмір шістдесят два шістдесят вісім приблизно десять штучок, вісімдесят шість дев'яносто два десять, сімдесят чотири вісімдесят п'ять штучок і дев'яносто два одна штучка. Дуже м'якенькі такі, для сну, для дому, для садочку. В принципі, такі йдуть більш для холодного сезону, це можна і на весну. Показую ще які є. Ось така, дивіться, така м, лавандовий такий колір для хлопчиків, для дівчат, на манжетиках. Дуже класний лот, прям він такий, знаєте, от дитячий-дитячий. Подивіться, який, яка краса. Ну це просто манюнька з кишеньками такими. Дуже класний лот. Нагадую, що одиничка лише сто шістдесят шість гривень. Таких цін ви не знайдете ніде. А якщо у вас магазин дитячого одягу, це просто must have. Звертайтесь до наших менеджерів, я залишаю а, знизу під відео весь опис, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас є класні акції, а, пропозиції, тому, будь ласка, звертайтесь, менеджери вас додадуть, щоб бути в курсі всіх подій.